Вітаю, друзі! Сьогодні будемо випікати неймовірно ніжний манник, але не звичайний, а з додаванням гарбуза. Чудова осіння випічка для затишного чаювання. Гарбуз надає такому пирогу вологості та сонячного кольору. Ходімо готувати. триста грам сирого гарбуза натираємо на маленькій терці. По можливості обирайте гарбуз більш солодких сортів. І далі до нього додаємо кефір двісті п'ятдесят мілілітрів, сто грам цукру, манна крупа двісті сімдесят грам, дві чайні ложки розпушувача та цедру одного лимона. Все ретельно перемішуємо до утворення однорідної густої маси, яка доволі легко сповзає з ложки. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тепер необхідно змастити форму вершковим маслом і викласти туди масу. Відправляємо випікатися в духовку при ста вісімдесяти градусах на сорок п'ять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. А тепер приготуємо сироп-заливку. В кастрюлю з товстостінним дном висипаємо сто двадцять п'ять грам цукру, сік одного лимона і сто двадцять мілілітрів води. Розмішуємо і ставимо на середній вогонь. Доводимо до кипіння та варимо три хвилини. Пиріг готовий. Тут потрібно зробити шпажкою проколи, щоб сироп краще просочив весь об'єм манника. Після цього одразу заливаємо гарячим сиропом. Чекаємо півгодини, коли сироп повністю вбереться всередину пирога. Все, коли вже не видно залишку рідини, можна сміливо розрізати і смакувати. Такий манник виходить дуже ніжним, ароматним, з приємною кислинкою лимона, просоченим і вологим. Спробуйте спекти і насолодіться чудовою осінньою випічкою. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!